Слава Україні, слава українцям! Вітаю на каналі. Дивіться, як сьогодні літає бджола. Дуже багато несуть обніжки. Ішов сюди через садочок, там ростуть котики, то замітив, що дуже багато бджоли на котиках, збирає пильцю. Пасіка гуде. Карніка. Тут вже місцева пішла. О, блін, ці то сразу інтерес проявляють. Тут можна й получити нормально. Ці теж наша місна. Все гуде, тріщить, як то говорять. Дехто так там відео говорять, пасіка тріщить. Оце сьогодні така і в мене ситуація на пасіці. Бджола літає, несе дуже сильну обножку. Я обніжку не збираю, бо, ну, не знаю, це моя така думка, може воно правда, може неправда. Зараз бджола потребує багато пильцю для того, щоб був розвиток сім'ї. Потрібно розплід кормити, і бджола ослаблена після зими. От вже почали ці атакувати мене. От такі от справи. А якщо збирати пильцю, так, успокойся, жало уставила. Якщо збирати пильцю, то виходить, що ослаблюється сім'я. Ну, я так думаю. Не знаю, я там ще не такий пасічник, щоб там, але тако собі розсуждаю, прикидаю. Думаю, що воно так. От котики. І дуже багато бджоли зараз знаходиться на котиках. Я думаю, що чути гув. Бджілка збирає пильцю.